Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже сьогодні відбудеться третій із чотирьох суперрозіграшів 2 мільйонів гривень у Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо 500 тисяч гривень. І ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 25 мільйонів 567 тисяч 76 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо 2469 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 14, 4, 17, 27, 43, 41. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3707 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 347 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 6, 36, 45, 20, 37. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8639 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
48, 60, 51, 50, 31, 5, 10, 49, 73, 41, 44, 1, 21, 79, 64, 37, 71, 8, 28, 12. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7492 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 6, 6, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 6, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!